Привіт, я Олег. Я займаюся підбором та пошуком автомобілів індивідуально під клієнта. Перепровіряю технічну частину, роблю тест-драйв, торгуюся по авто. А саме, що це взагалі, як це відбувається все? Якщо у вас є гроші, і ви не розумієтесь або ви розумієтесь в автомобілях, але не хочете бути надуреним та віддати останні всі свої гроші перекупу, то зверніться до мене, я допоможу вам, підберу автомобіль індивідуально під вас, перепровірю технічний стан, візуальний стан, подушки безпеки, геометрію. Подивлюся автомобіль обов'язково на СТО, це входить в вартість послуги. Дивимося коробку, двигун, ходову частину, проводимо тест-драйв і торгуємося. І все, що вторговує, все залишається повністю вам. Ця послуга коштує не всі гроші світу, але ви тим самим економите на майбутньому на запчастинах, щоб у вас не поламалася там коробка, двигун чи ще щось. І ви виграєте в тому, що ви ще будете продавати автомобіль і зможете його продати без проблем. Оце круто. І такий сервіс можу я вам надати. Авторел, дякую.